На будь-яке політичне рішення готовий навіть сам прем'єр Яценюк, аби сформувати нову коаліцію. Про це нині заявив на засіданні Кабінету міністрів. Усе слухала Яна Брензей. Яно, то чи готовий Яценюк піти?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк укотре заявив про свою готовність покинути посаду. Ще й бідкався, що ледь не сам шукає голоси для створення нової коаліції і обрання чергового складу Кабміну.
І я як прем'єр-міністр і фракція Народного фронту, ну, напевно, вперше в моїй політичній історії займаємося тим, що збираємо голоси і збираємо коаліцію для формування нового складу Кабінету міністрів, призначення нового прем'єр-міністра.
Потому уряд взявся обговорювати основні напрямки бюджетної політики на наступний рік. Зокрема, Міністерство фінансів запропонувало сформувати майбутній бюджет, розраховуючи на 3% зростання ВВП, зниження інфляції з 12 до 8% і стабілізації курсу на рівні 27,2 гривні за долар. Утім, в урядовців до розробленого Мінфіном документа постала низка запитань, і його вирішили повернути на доопрацювання.
З урахуванням таких пропозицій, які висловлені на засіданні Кабінету, я пропоную, щоб доопрацювали.
Доповідав сьогодні і міністр оборони Степан Полторак. Він похвалився, що цього року в армію ринули контрактники.
З початку цього року ми набрали вже 18 тисяч контрактників. 18 тисяч. В той час, коли в минулому році до війська в місяць приходило 200-300.
За словами міністра, завдяки цьому до кінця квітня вдасться демобілізувати 45 тисяч вояків, яких призвали в четверту хвилю.
На цю хвилину ми вже звільнили 6 тисяч військовослужбовців, і за перших 10 днів ми плануємо звільнити 18 тисяч військовослужбовців.
І на тому у мене все. Віто.
Яно, дякую тобі. Це була Яна Брензей. Новини Кабміну.